А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска. Доброго ранку, мої найдорожчі! Сніданок – це те, у що ми вкладаємо позитивні емоції, гарний настрій та любов. А найкраще це виходить, якщо ми готуємо його не для себе, а для когось. Сьогодні приготуємо простий смачний сніданок. Для нього потрібно лише декілька інгредієнтів. Яйця, листя салату, сосиски від родинної ковбаски, а також сіль та перець. Розрізаємо сосиски повздовж, проте не до кінця. Тим, кого любимо, бажаємо лише найкращого, а найкращі сосиски, звісно, в родинній ковбасці. За допомогою зубочисток скріплюємо кінці сосиски і фарбуємо сердечко. Для тих, кого любимо. Обсмажимо наші сердечка з обох сторін на вершковому маслі. Які ароматні, апетитні червонощокі серця. Так би з'їла без начинки. Проте страву варто завершити. Вибиваємо по яйку в серединку наших сердець. Солимо та перчимо та намагаємось не потрапити на жовток, аби він не розтікся. Замість сосисок можна використати розрізаний болгарський перець, тоді вони будуть у формі квіточок. Коли яєчня підсмажиться, викладаємо її на листки салату, аби вона була не лише смачною, а й красивою. До речі, яйця – один з найпоширеніших продуктів споживання у світі. Найбільше їх їдять в Китаї, приблизно 280 на людину щороку. Такий сніданок не залишить байдужими ваших рідних. Бережіть себе і тих, кого любите. Смачного!